З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть у коментарях, яка різниця у віці з вашим партнером? Ми почали зустрічатися, коли мені було 29, а йому 42. Разом ми вже 9 років, із них 5 років одружені, є дитина. Чесно кажучи, річ не в цифрах, а в тому, щоб бути на одному рівні зрілості. Але дещо мене все ж таки турбує. У 57 він вийде на пенсію достроково, тобто за 6 років. А мені ще, щонайменше, 19 чекати. Мені 31, і я люблю 66-річного чоловіка. У нас із чоловіком значна різниця у віці, але у відносинах вона майже невідчутна. Тільки є один момент, я звертаюся до нього на «ви». Це почалося дуже давно, але скільки б він не бузив, що йому некомфортно, я ніяк не можу змусити себе говорити інакше. Часом це дуже смішно виглядає. Купіть сьогодні пельмені та туалетний папір. Ви прибрали котячий лоток? Володимире, ви мені конкретно задурили голову. Мені 23, а моєму бойфренду 31. Восьмирічна різниця відчувається тоді, коли я цитую персонажів з мультика Спанч Боб. А він не може зрозуміти, що за дурницю я несу. А я згадую про нашу різницю у віці лише в ті дні, коли мені хочеться лягти спати пізніше, у годину о 3 ночі. Він говорить у таких випадках: я вже не такий молодий, щоб добре почуватися після недосипання. Мені 21, хлопцеві 34. Я і моя наречена готуємося до весілля. Мені 27, їй 41. Якоїсь миті вона висловила сумнів з приводу того, що зможе подарувати мені дитину. Запитала, чи не хочу я скасувати заручини з цієї причини. Я відповів, що готовий ризикнути, аби бути поруч. Йому 35, а мені майже 53. Ми дуже щасливі. Мій тато старший за мами на 28 років. Вона дуже любить згадувати, як він повів її на перше побачення у кіно. А коли купував квитки, спитав, чи є знижка для пенсіонерів. До цього вона не знала, що супутник настільки дорослий, оскільки виглядав він дуже молодо. А моя мама старша за батька на 12 років. Разом вони вже років 30. Я ніколи не помічала їхньої різниці у віці. Мама любить танцювати, тато теж. Вона спокійніша і суворіша. Він же веселун і балагур. Моя мама народила мене у свої 30, батькові ж було за 50. І хоча тато дуже стежив за собою та підтримував форму, згодом його здоров'я стало значно погіршуватися. А коли мені було 5, мама вже мала доглядати і батька. Вона казала, що незважаючи на всю її любов до чоловіка, їхня різниця у віці обійшлася їй дуже дорого, тому що доглядальницею їй довелося бути набагато більше, ніж рівноправним партнером.
Але заради справедливості проблеми зі здоров'ям можуть початися у будь-кого і в будь-якому віці, якщо не пощастить. Один мій колишній був старший за мене на 25 років, другий на 26. Мене лякало те, що в будь-який момент вони могли стати дідусями, оскільки навіть їхні діти були старшими за мене. Я сама народжувати не планую, але і ставати комусь бабусею у свої 20 із хвостиком я не хочу. Мені 47, моїй колишній дівчині було 19 років, і суспільство не щадило нас. Мене називали хижаком, а її або жертвою, або золотошукачкою. Її сім'я також була проти наших стосунків, і ми розійшлися. А моїй новій коханій 61 рік. Зараз усі хвалять і її, і мене. Якісь подвійні стандарти. Мене ж в обох випадках вік не цікавив, я закохувався в особистість. У моєму колі є одна пара – чоловік та дружина. Їй на вигляд не більше 30, а йому під 50. Але коли питаєш, яка у них різниця у віці, вони плутаються, говорячи, наприклад, 205, ой, 15. Або якщо в розмові згадується якась історична особистість, хтось із них тихо говорить іншому: «А, ну я ж його знав, пам'ятаєш?» І починають щось пошепки розповідати один одному, обожнюю їх. Мій свекор на 10 років старший за свекруху. І саме зараз, коли йому 83, а їй 73, ця різниця у віці видається досить вагомою. Вона дбає про нього набагато більше, завжди турбується, чи не мерзне він, чи не втомився. Якщо раптом що, одразу веде його додому. Він уже старий, а вона ще ні. Мій коханий старший за мене на 16 років. Єдина проблема у таких відносинах – це розбіжності з приводу дітей. Я, звичайно, не хочу, щоб він став батьком надто пізно, але і сама не бажаю ставати мамою раніше. Більше жодних проблем немає. Із дружиною у мене солідна різниця у віці – 18 років. Якось наша 19-річна дочка запросила на вечерю свого хлопця, з яким все серйозно, а він старший за неї на 13 років. Вечір пройшов непогано, але потім дружина рвала і кидала з приводу віку зятя. Я їй нагадав, що вона також обрала старшого хлопця, за те, як ми щасливі в результаті. У відповідь дружина глянула на мене і видала: ось тому я й не хочу, щоб у неї вийшло так само, як і в мене, як ножем до серця. У мене із чоловіком 17 років різниці. Чоловіка люблю, але нашим дітям я пораджу уникати такої різниці у віці.
Мені 34, а моєму чоловікові 25. Спочатку дуже бентежила різниця у віці. Я переживала, тому що читала в інтернеті різні статті з психології про те, що коли чоловік дуже молодший, він шукає маму у стосунках і таке інше. Але він бурчав, якщо я не одягала шапки, стежив, щоб я не забула взяти на роботу обід. Щовечора купував мені цукерки, морозиво чи квіти. А вчора він втратив свій мобільний телефон і попросив мене зателефонувати йому. У результаті телефон я знайшла першою і була в шоці, що записана у нього в контактах як малятко. Нині я у другому шлюбі. Перший чоловік був старший за мене на 5 років, а нинішній чоловік молодший за мене на 8 років. Днями сестра розповіла, як підлітками вони з братом одного разу побачили мене в магазині. Я стояла з першим чоловіком, і мій нинішній чоловік, ще школяр, шепнув сестрі, дивлячись на нас: «Дивись, яка дівчина красива, я б з нею одружився». І зараз вони згадали цю історію. Доля. Зависає на сайті знайомств. Тітонька у віці за 40 поставила лайк чоловікові 42 років. Хоча було видно, що на фото молодий хлопець. Потім ми розмовляли. Попросив у мене фотку на повний зріст, а в мене нічого пристойного немає. Роюсь у знімках, вибираю, шлю йому. Це я 10 років тому, на 10 кіло менше, ніж зараз. А ось 20 років тому, на 20 кіло менше, ніж зараз. І тут це миле створення надсилає мені своє дитяче фото і видає: «Заціни, як я був гарячий 20 років тому». Сказав, мовляв, не парся щодо віку. Ось мій типаж, чарівність із почуттям гумору. Подивимося, що з цього вийде. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже-дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.